Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 2 вже липня, і це 1225-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І хочу сказати, що учора, протягом доби, стало відомо не тільки там про просування російських окупаційних військ, виконання ними тих чи інших задач і багато чого іншого, яке в деякому частині нашого суспільства створює такі собі панічні якісь настрої, мовляв, фронт обвалився, там оборону прорвали і все таке інше. Ну, тобто, давайте без усіх цих заяв, хоча, знову ж таки, підстав, об'єктивних підстав, щоб таке говорити, нема, а є тільки одна підстава. Хтось хоче схопити побільше хайпу. Але учора відбулося, дуже цікава така подія. Справа у тому, що був демобілізований до Кобзона не хто-небудь, а командуючий 8-ї загальновійськової армії полковник Гарячкін Русік. Гарячкін Русік – це саме та людина, яка відповідала за керування керівництвом 8-ї ЗВА, яка діє на Покровсько-Константинівському стику, саме цих двох напрямків по трасі 0504. Саме цю армію відправили, щоб вона підсилювала 51-шу ЗВА на торецькому плацдармі, на торецькому напрямку. І саме вона повинна була створити відповідні умови для виходу як на Покровськ, так і на Костянтинівку. І от командувач цієї загальновійськової армії, яка повноцінно за першу фазу наступальних дій так і не впоралась зі своєю задачею, був демобілізований, щось з ним сталося. Ну, тобто вже на командувачів пішло, скажімо так, рахунок, і це непогано. В цілому, якщо робити якісь підсумки за червень, то хочу сказати, що російські окупаційні війська, так, вони просувалися. І вони захопили десь трохи більше, ніж 500 квадратних кілометрів території України за червень, плюс-мінус 10-15% це кореляція, це обов'язково, після цього будуть поточнення саме цієї площі. Але це багато чи мало, ну, скажімо так, у 25-му році це найбільша кількість захоплених територій. А з іншого боку, це території переважно в польових умовах, це поле, це лісосмуги, це повністю знищені села, які дуже важко назвати населеним пунктом, селом, це повністю знищена територія. Деякі з цих сел російські окупаційні війська намагалися захопити 3-4 місяці і захопили саме протягом червня під час інтенсифікації наступальних дій. І відповідно з цього ми можемо зробити висновок, що російські окупаційні війська завершили першу фазу своєї великої літньої наступальної кампанії, маючи що? Маючи тактичні здобутки. Тобто саме тактичні здобутки. Так, вони просуваються, так, вони захоплюють територію України, але чи захопили вони якийсь великий районний центр? Я не кажу вже про обласний центр. Як у них справи в Сумській області? Що там з наступом на Покровськ та Костянтинівку? Єдиний напрямок, який дійсно вносить таке собі занепокоєння, це Новопавлівський. І він такий став саме через те, що там були введені в дію резервні 60-та окрема мотострілецька бригада, яку досить довго тримала 5-та загальновійськова армія в своєму резерві, не діставала. І от зараз, коли це відбулось у 5-ї загальновійськової армії на Новопавлівському напрямку, ну прям так попер. І ми можемо бачити саме на мапі, як зараз російські окупаційні війська на Новопавлівському напрямку дійсно просуваються, закриваючи ті чи інші кишені, про які ми з вами вже говорили. Тобто ті кишені, про які ми говорили раніше, вони, як ви бачите, поступово закриваються. 60-ка, свіжа кров, вона працює. Так само, як, ну це, давайте так, на цьому напрямку це правий берег та лівий берег річки Мокрі Яли. Отже, по правому берегу річки Мокрі Яли зараз росіяни рвуться на Воскресенку. І вони будуть це робити так само, як і завжди. Тобто рухатись вздовж лісосмуг біля логістичних артерій або вздовж логістики з лісосмугами. Зараз ми бачимо розширення сірої зони саме по такому принципу. Ну, і я і не здивуюсь, якщо вони і далі будуть так рухатися. Окрім цього, російські окупаційні війська мали просування по і лівому берегу річки Мокрі Яли, і ми можемо говорити зараз про створення, не те щоб створення, а поступовий процес навіть закриття кишені біля Одрадного ПН-15 і фактично виходу російських окупаційних військ на Піддубне. Тобто відбувається процес для них виходу, на жаль, одночасно і на правий берег річки Мокрі Яли. Тобто те, чого не треба, неможливо, ну, не те, щоб неможливо, це цього не можна було припустити, щоб росіяни вийшли на правий берег саме з трикутника. Зараз ми бачимо, що їх штурмові дії через Запоріжжя, Ялту та Зірку виходять саме на Піддубне. Про що це говорить? Це говорить про те, що та тема, про яку я деякий час тому розповідав, а саме глухий кут, трикутник, в який можуть опинитися, в якому можуть опинитися російські окупанти, він не спрацював. Отже, це ось така гірка правда. Це досить така пряма правда з того, що не відбулося реалізації того, що насправді могло б зупинити російських окупантів на Новопавлівському напрямку по лівому берегу річки Мокрі Яли. Отже, зараз тут вони, до речі, тут вони на три використовують на максимум свіжі ресурси 336-ї та 40-ї ОБРМП, якими підсилили свою 36-ту загальну військову армію. І я не знаю, через деякий час, ну, наприклад, на липень, де вони будуть брати ще ресурс для того, щоб продовжувати наступальні дії. От чесно, зараз все так в них швиденько і красиво відбувається, але де вони будуть брати ресурс, щоб продовжувати це в липні? В свою чергу, якщо ми вже почали цей огляд саме з 8-ї загальновійськової армії, повернемось на плацдарм Покровська-Константинівський. Тут російські окупанти мали просування в напрямку від Коптєва на Різне. Тобто ми говоримо зараз про те, що росіяни поступово виходять на основний бар'єр, природню перешкоду від Новотроїцького до Миролюбівки. Тобто той бар'єр вздовж відповідно перешкоди, основної перешкоди, рельєфно-ландшафтної особливості саме цієї місцевості, річка. І з цього робимо припущення, що росіяни найближчим часом можуть загальмувати. Хоча зрізання кишень від Миролюбівки та Малинівки і, відповідно, від Коптєва до Малинівки, як це ми розуміємо, це питання часу. Тобто вони будуть вирівнювати фланг, загально вони будуть вирівнювати фланг. І, ну, якщо за логікою речей, а росіяни не завжди користуються логікою речей, вони будуть намагатися прориватися саме по абсолютно такій прямій лінії боєзіткнення, вирівнявши її, почнуть ось дії в напрямку на Новоекономічне з виходом на Мирноград. Дії в районі Торецька у росіян, ну, за даними мапи Deep State, в них там червоним вже біля Данилівки є зона контролю, і вона вже має таке забарвлення. Але ця зона, вона була сірою досить тривалий час. І, відповідно, говорити те, що тут закрито, тому що це щось відбулося тільки минулої доби, ну ні, тут росіяни вже давно намагаються з Диліївки вийти на Диліївку. Тут дві Диліївки, тобто одну Диліївку вони вже, можна сказати, окупували, на другу Диліївку намагаються вийти, щоб далі через Білу Гору і через Плещіївку, але це вже у випадку з Торецьком, продовжити свій рух на Костянтинівку. І для них цей напрямок на сьогодні є найбільш проблемним, оскільки цей напрямок ще наприкінці 2024 року повинен був мати зовсім інший вигляд. І 25-й рік для них повинен був розпочатися з виходом з Плещіївки на Костянтинівку. Цього не відбулося. Саме тому, до речі, 8-му загальну військову армію і відправили на підтримку 51-й. Отже, про що ми говоримо, що ми бачимо і, в принципі, який настрій в нас повинен бути з огляду того, що у російських окупантів нібито продовжується рух. Так, це неприємні новини з того, що вони рухаються. А що повинні робити ворожі війська, які знаходяться в наступі в форматі м'ясорубки, коли саме в штурмові дії відправляють кого завгодно, аби вони просто закидали своїми тілами наші позиції. Так чи інакше вони будуть рухатися, так чи інакше вони будуть захоплювати територію. Наша задача продовжувати їх вбивати, і найкращий випадок – це вбивати якомога більше, підвищуючи саме рівень втрат серед особового складу. Що мене більш за все засмутило в саме статистиці за червень місяць, це не кількість захоплених територій, а це якраз пропорція втрат і пропорція захоплених квадратних кілометрів. Хотілося б, щоб було набагато більше знищених російських окупантів на один квадратний кілометр захоплених територій. Десь в межах хоча б 120, 130 було б вже непогано. Тому я думаю, що найближчим часом для нас буде дуже важливим аспектом саме підняття рівня знищення російських окупантів. Для нас дуже важливим є майже для кожного роду військ саме каталізувати, інтенсифікувати усі рішення, усю креативну складову наших військ саме на тому, щоб підвищувати рівень знищення російських окупантів. Ну, в принципі, ми бачимо зараз, що вони вже не так воюють активно на танках, на бойових броньованих машинах. Ми бачимо, що не так багато саме цієї техніки в зоні бойових дій. Вони її економлять. Вони мають критичний дефіцит по ОБТ, по ББМ. Вони мають серйозні проблеми вже навіть зі ствольною артилерією. Навіть зі стволкою у них проблеми. Реактивні системи залпового вогню сьогодні в них переважно або північно-корейські, або якісь гомункулуси на базі РБУ-1200 або РБУ-6000. Їх засоби протиповітряної оборони, ну, вони вже вичерпали ті можливості, які в них були відновлювати законсервовану техніку. Вони воюють переважно в компіляції людського ресурсу з легкими транспортними засобами, а навіть легких транспортних засобів вони починають використовувати ще менше і все частіше відправляти на штурми невелику кількість ось цих чмонь, які повинні закріпитися в лісопосадці, в лісосмузі, на якомусь там холміку і так далі, і таке інше. Ну ось, щоб вийти на той пагорб, їм потрібно декілька десятків особового складу. А нам потрібно не декілька десятків FPV-дронів, щоб знищити цю штурмову групу або ці хвилі, а нам потрібно декілька дронів з великою кількістю, ну, наприклад, тих самих шрапнелі, той самої шрапнелі і об'ємно детонуючого вибуху, керованого вибуху в повітрі, щоб одразу 10, 15, 20 чмонь були усіяні по полю з копійками по 10 копійок монетами в дуже цікавих місцях. Ну, це рішення повинно прийматися на зовсім іншому рівні і з відповідною відповідальністю. Для нас дуже важливим зараз є знищення саме людського ресурсу. Техніку ми на четвертий рік бойових дій з російським окупантом знищили превалюючу ту частину, яка залишалася у росіян. Так, це не означає, що ми повинні про це забувати. Але зараз орієнтир повинен бути, щоб у росіян було 40-45 плюс тисяч загиблих окупантів на місяць.
Дякую усім, хто дивився це відео. Дякую усім, хто натисне дзвоника, хто зробить підписку, натисне лайк, коментар залише або навіть репостне. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що на oboz.ua ви можете ще й оформити спонсорство. Що дає спонсорство? Ну, каналу воно дає можливість виробляти ще більше цікавого та унікального контенту. А от саме спонсори отримують цей контент одним із найперших. Це ось така привілея. Отже, друзі, дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. До зустрічі завтра на oboz.ua, як завжди, на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!